Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись, відриваючись від землі.
Що ж, всім привіт! На зв'язку Чернецький. І сьогодні ми повертаємося до нашого з вами участка. Я вже давненько тут не був, тут вже посапано все. І, як бачите, малинка вже проростає. Добре вона вилізла. Через кожних сантиметрів 30-20 повилазила. Я думаю, це тільки початок, ще більше може вилізе. Але замітьте, що ті крайні ряди, де трошки падає тінь, трішки гірше вилізли. Але я думаю, це тільки початок, тому що в нас тільки недавно потепліло і зараз з теплом, я думаю, буде все чудово. Трішки тут вже заросло, треба буде покосити. І чому я приїхав? Як бачите, я взяв трубу, ленту і зараз хочу зробити капельний полив сюди. Мені здається, це дуже гарна ідея, тому що завжди буде волога, і раз там в день приїхав, лишив бочку, і воно собі поливається. Буде занадто великий прирост по малині. Тому зараз я розпочинаю. Розпочинаю з того, що беру цю пластикову трубу 32 і розставляю по довжині. Коли я її зафіксую повністю, я вже буду сверлити під кожен рядок і пускати ленту, і потім вже, в принципі, все. Наче й роботи не дуже багато, але думаю, що по часу трішки це займе. Але зато буде на інші сезони і на цей сезон дуже добре для малини. Хочеться в цьому відео показати, з якими недоліками я зіткнувся, тому що я перший раз це роблю. І також скільки це коштувало мені. Тому гарного вам перегляду, підписуємось на канал і йдемо тільки вперед, ні кроку назад.
А стіни вдома тепер затісні, я вперше не вернусь навесні, замов на радіо наші пісні, згадай моє ім'я у вісні. А стіни вдома тепер затісні, я повернусь і випаде сніг, замов на радіо наші пісні, хай збудеться, що бачили сні. Я так хотів пожити по-новому, і маю нова дорога знову не додому. Ой, Світ здавався казкою малому і майже звик до градів, а колись боявся грому. Колись мене аж нудило щодні, неначе копій, а зараз би на повні груди удихнути спокою. Я пісня, і нерви наче струни залізні, на них як на бандурі граю пісню.
А я навіть не знаю, чи бачу тебе наяву, чи поманює голова. І досі не знаю, міраж обіймаю, чи то далі доля нас вела. Коли темний день і на небі де чи пустих кишень самий без вітер. Коли мене біля тебе довго так нема.
Стіни вдома, тепер за пісні я повернусь і випаде сніг, знов на радіо наші пісні, хай збудеться, що бачили у сні. Зелене жито, зелене, дочекайся, жито на мене, обіймав під сонцем тебе, я прийду, як коси торкнуться тебе.
Так, ну що ж, все, зробив я повністю вже цей капельний полив. Що я можу сказати? Трішки погано вийшло те, що маленькі мотки по 250 метрів дуже погано розмотувати, тому що потрібно дуже або помаленьку йти і в руках розмотувати, але я полінувався і розмотував по-іншому, то трішки багато вийшло відходів. Також я дивлюся, що ми зараз будемо переходити на інший участок, і в мене залишилось занадто мало ленти. Чому так вийшло? Наче я брав запасом, але два ряда не по 80 метрів і трішки багато залишилось. Тобто там лишилось десь метрів 30, і вони мені не вистачить, тому що у мене там всі рядки будуть по 80. А так, якщо великий моток, то дуже легко взяв палку і собі ходиш, розставляєш. Я задоволений проробленою роботою. Зараз, я думаю, переміщусь поки що на той участок. Якщо не вистачить, то завтра доробимо. А потім вже будемо пробувати під'єднувати бочку і пробувати поливати. Але, чесно кажучи, я поки це робив, я думаю, чи ніхто не буде мені допомагати збирати ці всі труби. У нас люди дуже добрі, надіємося, що нічого не вкрадуть. Тому хто тут рядом, хто мене знає, будь ласка, провіряйте, щоб ніхто нічого не крав. А з мене новий контент. Тому продовжуємо. А тепер переходимо на другий участок. Тут у нас 4 ряда вже дорослої малини, їй вже років зо 4. І, чесно кажучи, доволі непогано вона тут. Я бачу, що дуже багато приросту вона пустила. Потрібно буде на інший сезон, можливо, розкопати і чи то продати, чи то просто пересадити. Але дивлюся, що тут посаджено 6 рядів молодих ще осінню, я це не знімав. Але тут не сильно воно щось пішло. Ось один росточок.
Потім прольот метрів зо три. І тут два росточка. Але не знаю, можливо, вона ще пустить. Але да, я дивлюся, що тут ще такі маленькі є. Тому я надіюся, що все пустить. Як мінімум, капельний полив буде точно непоганий на цю малину і на цю. Тому зараз розпочинаємо те саме робити, що і на тому участку, і вже потім будемо їхати брати бочку і будемо пробувати поливати.
О, як запросив, що пролетів вже рік, а я в роботі досі міркую по тій порі. Знаю, для тебе був лише хвилиною життя, та так перше покохав, як маму немовля. Моє золото, світло, добро, тихий гай, прийди до тями від помислів, так тримай. Боже, прошу тебе, її оберігай. Холодно на серці, та вогонь палає. А ті поцілунки так тоді хотів написати, що люблю, не вистачить рядків, і обійняти тебе так тоді хотів, сонце за горизонт, зникаю від цих слів. А ті поцілунки так тоді хотів написати, що люблю, не вистачить рядків, і обійняти тебе так тоді хотів, сонце за горизонт, зникаю від цих слів.
Та хотіти мало, потрібно вчинки. Буду ховати з тебе, мила, усі пилинки. Буду будувати майбутнє разом з тобою, щоб у старості ти не вмивалася сльозою, щоб у старості ти впевнено сказала, милий, коли прийде наш час, я поряд буду в домовині, коли прийде наш час, могли ми глянути в минуле, згадати, як разом сміялися і як тонули, як разом йшли нога у ногу, кохали, тримались, тримали один одного в моменті не зламались, таких, як ти, навіть на пальцях не перерахуєш, така, як ти одна, і тільки ти рятуєш.
Почало жовкнути листя і воно чорніє і скручується. Чесно кажучи, я не знаю, чи це може два варіанти бути: це або грибок, або нехватка заліза. Я думаю, сьогодні я прокроплю її від шкідника, тобто від цього грибка і цього всього. А якщо це не допоможе через 2-3 дні, я побачу, тоді буду вже і залізом проходити. Краще не чекати і пройти і тим, залізо також буде не лишнім. Ця ситуація, звісно, мені трішки підпортила настрій, тому що вже недавно і кропилося, але, як бачите, тут кожен день треба дивитися за цим. Так, ну що ж, як бачите, загрузив я вже єврокуб, це можна буде набрати тонну води. І зараз їдемо набирати з копанки. Ти що тут ночуєш?
Ну, заведи.
На, Тарас. У мене тут свої помощники.
Засічи! Засічи время. Давай. Время.
Все, вже повна повнесечка. Так, помпу беремо з собою. На всякий випадок. Угу. Да. О, куди це придумав?
Оп! 100 кіло наперед.
Треба ці бліни купити, так? Да?
Тоді хотів, сонце за горизонт, зникаю від слів, а ті поцілунки тоді хотів написати, що люблю, не вистачить рядків, і обійняти тебе тоді хотів, сонце за горизонт, зникаю від слів.
Ну що ж, перший тест був зроблений успішно. Що ми зрозуміли? Що перше, це що без помпи нічого не буде. Підключаємо помпу і тоді вже все чудово тече. Зараз, ну, як бачите, класно все змочило. І буквально одну тонну, це, я думаю, що буде замало, а берете 2 тони, це тобто мені два рази прийдеться їздити. І 2 тони на цей 10 рядочків цих по 80 метрів, це 800 метрів. Мені здається, вистачить. Це було просто для тесту. Далі ми будемо пробувати під вечір, щоб воно на ніч собі лишалося і все не висихало так сильно. Тому зустрінемось вечором. Тут поливається, тут поливається. А тут Тут щось моментом ні, там да. Що це за капля? Як бачите, вже стемніло, бо тут трішки виникли проблеми. Завтра я вже все розповім. А сьогодні вже буду завершувати з цим поливанням. Все, вчора я вже все полив. І сьогодні я подивився так на результат. Дійсно, це ефективний метод, тому що до цих пір земля мокра. Чесно кажучи, з якими <laughs> трудностями я зіткнувся, це те, що на цей участок трішки важко доїхати. Вчора було занадто багато приколів, це було більше вчора як покінчити з собою. Тому що я зрозумів, що на мій тракторець цей потрібно вагу наперед. Я загружаю тонну води і передок починає дуже сильно піднімати. Я думаю, що я вийду з цієї проблеми, вже знайду якийсь груз і буду ставити його наперед. Що хотілося сказати по поводу каплі. Чесно кажучи, все легко розставляється, просто потрібно досвід. Спершу в мене не дуже вийшло, а потім на другому участку я вже розставляв як професіонал. Головна тема, яка цікавить вас, я думаю, що скільки це коштувало мені. Коштувало це біля 5000, це без куба. Якщо брати ще ціну в куба, у нас зараз продають по 4 тисячі, це беушний. Чесно кажучи, це дорого, але просто для малих містечок це більш-менш адекватна ціна. Тому я затратив 9 тисяч. Чесно кажучи, трішки багато, але надіємося, віримо в перспективу, що це принесе більше грошей і більше урожаю. <laughs> Також я замітив, що один куб це трішки навіть мало, тому що дуже часто потрібно їздити. Тому в планах, я думаю, що колись зробимо внизу цього участку копанку і звідти буду набирати воду. Тому що мені зараз потрібно їхати метрів 500, щоб набрати, потім там 20 хвилин втрачаєш, щоб набрати помпою, і також сюди приїжджаєш, також помпою викачуєш, і це знову ж 20 хвилин. Я спершу думав, що все буде текти самостьоком, тобто я поставив бочку і воно тече, але я замітив, що це погана ідея, тому що в одному місці тече, в другому не тече. Тут навіть з помпою в деяких місцях бувало не текло, але я вирішив цю проблему, поставивши додаткові краники. І тепер я можу регулювати, де тече, де не тече. Чесно кажучи, з помпою навіть і легше, тому що швидше в рази. Якщо бочку лишати, це потрібно її лишати на декілька годин. Так приїхав, викачав і далі поїхав займатися своїми справами. Я думаю, що я буду поливати по 2 куба, тобто це мені потрібно буде 4 рази аж заправлятись, бо 2 сюди і 2 на той участок. Але в пік жари, коли будуть засухи, мене це можливо і спасе. Найбільше я боюсь те, що ці всі труби мої не покрали, тому <laughs> що тут вистачає добрих людей. Але надіюся, що все буде добре. Надіюсь, мій досвід комусь пригодиться, можливо, хтось хоче ставити собі, тому ви все побачили. Тут розставляти немає що робити, тому рекомендую цю ідею. Ну а з вами був Чернецький. До нових зустріч. Віримо в краще, йдемо тільки вперед, ні кроку назад.